Співпрацю з модернізації мережі централізованого теплопостачання у нашому місті із Європейським банком реконструкції та розвитку полтавці розпочали у квітні 2013 року. Проте через суспільно-політичну ситуацію в країні ґрунтовно повернутися до такої роботи змогли лише цього червня.
Регулярні приїзди технічних фахівців, консультації, обговорення, пошук найбільш оптимальних і ефективних технічних рішень, а потім вже оцінка їх економічної доцільності і ефективності. Ми повернулися до цієї такої планомірної роботи починаючи з літа цього року. Я переконаний, і ми, і банк були б зацікавлені в більш енергійному просуванні цих напрямків, але з зрозумілих причин суспільно-політичних у нас фактично була пауза, яка тривала декілька місяців, і до активної роботи ми повернулись влітку цього року.
У рамках співпраці очікується масштабна реконструкція найбільшої у Полтаві котельні, що знаходиться по вулиці Ціолковського, 8. Крім цього, планується модернізація усієї інфраструктури, яка їй належить. На сьогоднішній день котельня на Ціолковського обслуговує кожного третього мешканця нашого міста.
Розглядається проєкт корінної модернізації цієї котельні. Є декілька варіантів, там зараз ідуть, так сказати, дискусії між фахівцями, інженерами, яким чином це робити.
Даний проект розрахований на суму у 28 мільйонів євро.
Проект полностью сфокусирован на повышении энергоэффективности, экономии энергоносителей, вот, и повышения качества предоставляемых услуг.
Щойно умови цього проекту будуть узгоджені, представники Європейського банку реконструкції та розвитку мають надію вже до кінця поточного року підписати з полтавцями відповідну угоду.